Мій світ завжди здавався передбачуваним, поки не зіткнулася з людиною, яка воліла залишатися непоміченою. Ці вихідні обіцяли плинути звичним ритмом. Батько поїхав у справах до столиці, а я залишилася наодинці з Тетяною, його дружиною. Попри молодість, вона була молодша за батька на десять років. Між нами ніколи не виникало близькості. Тетяна справляла враження еталону доглянутості. Бездоганний пучок темного волосся, витончена фігура, ідеальний манікюр, бездоганний стиль в одязі. Я вже розуміла, що ми зайшли надто далеко, і коли на наступний ранок вона поїхала, я чекала тільки її повернення. Лера зникла за порогом, залишивши порожній простір, але її присутність все ще відчувалася у всьому. Її аромат просочив стіни, кроки луною віддавалися в пам'яті. Її зовнішність незмінно притягувала погляди, але для мене вона залишалася просто дружиною батька. Того дня я лежала на дивані, машинально переглядаючи соціальні мережі та періодично поглядаючи на екран телевізора. А раптом до мене долинуло приглушене постукування підборів по паркету. Зазвичай Тетяна пересувалася практично безшумно, подібно до примари, але зараз у її кроках відчувалася особлива рішучість. Вона з'явилася у дверному отворі, затримавши на мені погляд трохи довше, ніж зазвичай. Знову зависла в телефоні, промовила вона м'яким тоном, в якому, однак, чулися грайливі нотки. Я байдуже знизала плечима. Інших занять все одно не передбачалося. Тетяна граційно опустилася в крісло навпроти, і до мене долинув тонкий аромат її парфумів, солодкуватий квітковий букет з переважанням ванілі. Лише тоді я звернула увагу на її ретельно продуманий зовнішній вигляд. Облягаюча трикотажна сукня підкреслювала фігуру, а з-під подолу ледь помітно виглядали панчохи з витонченим мереживним кантом. Кров прилила до мого обличчя. Я відвела очі. «Яка ж ти недосвідчена», – усміхнулася Тетяна, ніби ми були ледь знайомі. Слова застрягли у мене в горлі. Тому я лише знову знизала плечима. Вона схрестила ноги, і я машинально відзначила, як еластична тканина панчіх натягнулася на її стрункому стегні. «Щось помітила?» – поцікавилася вона з легкою усмішкою, перехопивши мій погляд. «Мене звати Марія. Я мешкаю у невеликому містечку неподалік Києва, куди рідко навідуються. Час тут ніби застиг. Старі панельні будинки, магазини з вицвілими вивісками радянської доби, подвір'я з іржавими гойдалками. «Ти сьогодні якась незвичайна», – промовила Тетяна задумливо. «Невже я тебе збентежую?»
Двозначність, але погляд залишався серйозним. «Нічого», – квапливо пробурмотіла я, відчуваючи, як серце почало відбивати швидший ритм. Вона злегка подалася вперед, опершись на підлокітник крісла. Її виразні очі вивчали мене з несподіваною проникливістю. «Думаєш, тобі зі мною нудно?» – продовжила вона, і її губи торкнулася загадкова усмішка, більше схожа на котячу. Атмосфера в кімнаті невловимо змінилася, ставши більш насиченою, ніби просякнутою невидимою електрикою. «Звичайно, ні», – відповіла я, намагаючись звучати впевнено, але голос зрадницьки тремтів. Кілька млосних секунд вона мовчала, а потім, не відриваючи від мене погляду, тихо додала: «Може, досить робити вигляд, що ти на мене не дивишся». Я судомно ковтнула, відчуваючи, як кров то приливає до обличчя, то відступає, залишаючи відчуття холоду. Чому її слова так сильно впливають на мене? Я не повинна відчувати подібного замішання. Тетяна повільно провела пальцем по підлокітнику, наче роблячи черговий крок. «Я ж не кусаюсь, знаєш», – промовила вона з легким викликом в голосі. Не в силах більше витримувати цю напругу, я різко підвелася з дивана. Але навіть за зачиненими дверима продовжувала відчувати її пильний погляд. Це був лише перший крок до того, що невдовзі переверне все моє життя. Відчувала, що ще мить і втрачу контроль над собою. Мені, мені потрібно провітритися. Випалила я і майже вибігла з кімнати, залишивши Віру позаду. Ніч видалася неспокійною. Я металася в ліжку, змінюючи положення кожні кілька хвилин. Але сон вперто обходив стороною. Ранок, буркнула я, ховаючи обличчя за чашкою. Добре спала? Поцікавилася вона. Вона вже сиділа за столом, одягнена в легкий шовковий халат, неквапливо розмішуючи чай срібною ложечкою. «Доброго ранку», – промовила вона з ледь помітною усмішкою. Думки плуталися, а в грудях все ще жевріло те дивне відчуття, яке з'явилося після розмови з Вірою. Думки в голові спліталися в нерозбірливий клубок, образ Віри, її інтонації, плавні рухи, проникливий погляд не відпускали мене ні на секунду. Я відчувала себе одночасно розгубленою і заінтригованою. Прагнучи повернутися до звичайного укладу життя, я зайшла на кухню і налила собі кави, старанно уникаючи зустрічатися з Вірою очима. Я ледь не вдавилася кавою, згадавши, як провела всю ніч, не в силах викинути її образ з голови. «Так, звичайно», – збрехала я, сподіваючись, що мій голос звучить достатньо впевнено. Я зробила вигляд, що не помічаю цього.
«Поки не знаю», – знизала я плечима. Вона поглянула на мене з цікавістю, але нічого не додала. У кухні повисла тиша, порушувана лише легким брязкотом ложечки об фарфор. «Сьогодні чимось плануєш займатися?» – нарешті запитала Тетяна, ліниво потягуючи чай. Халат злегка сповз з її плеча, оголюючи витончену лінію ключиці. «Може, сходжу в парк?» Звучить нудно, усміхнулася вона. Я здивовано подивилася на неї. Разом? Вона ніколи раніше не проявляла інтересу до мого товариства. Я воліла не реагувати, зробивши ще один ковток кави. Ми могли б провести день разом, раптово запропонувала вона. Не знаю, зам'ялася я. Тетяна злегка подалася вперед, опершись ліктем об стіл, її пальці легковажно торкалися краю чашки. «Я не така вже й нудна, як ти думаєш», – промовила вона з натяком. Я вагалася, розмислюючи, чи варто погоджуватися. Нарешті, видихнувши, промовила: «Гаразд, чому би ні?» Ми вирушили до невеликого торгового центру в центрі міста. «Ніхто тебе і не змушує», – відповіла вона, знизуючи плечима. «Просто приміряй що-небудь». Тетяна впевнено повела мене в бік елітного бутика, який, здавалося, був створений для людей з бездонними гаманцями. «Я не буду тут нічого купувати, навіть не думай», – пробурмотіла я, відчуваючи себе не в своїй тарілці. «Красиво», – відзначила вона, підходячи ближче. Я відчула, як щоки починають палати. Сукня ідеально підкреслювала мою фігуру, кожну лінію. Коли я нерішуче вийшла з кабінки, Тетяна дивилася на мене з виразом, який складно було витлумачити. Перш ніж я знайшла слова для заперечення, Тетяна вже вибрала сукню і м'яко, але наполегливо підштовхнула мене до примірочної. Натягуючи її через голову, я відчувала себе не в своїй тарілці. «Думаєш, варто взяти?» – запитала я, намагаючись зберігати невимушеність. Вона кивнула і раптово зробила крок вперед. Просто не звикла до такої уваги, зізналася я, відчуваючи, як серце частішає ритм. Вона усміхнулася, а потім її теплі пальці легко торкнулися мого зап'ястя. Від цього дотику по тілу пробігла дрож, наче розряд електрики. Я швидко відсторонилася. «Завжди така скута», – промовила вона м'яким, майже шепітливим голосом, в якому вгадували грайливі нотки. Я судомно ковтнула, коли її пальці повільно ковзнули по тканині на моєму плечі.
Мені потрібно переодягнутися, випалила я, намагаючись приховати хвилювання. Вона не стала мене зупиняти, але в її погляді промайнуло щось загадкове, від чого у мене з'явилося відчуття, що це лише початок. Ввечері, опинившись вдома, я ніяк не могла викинути цей момент з голови. Чому це так сильно мене зачепило? Чому простий дотик Віри викликав такий сплеск емоцій? Намагаючись зайняти себе, я металася між справами, але зосередитися не виходило. У моїй шкірі побігли мурашки, хоча я намагалася зберігати самовладання. Врешті-решт, я вирішила прийняти ванну, сподіваючись, що гаряча вода допоможе зняти напругу. Закривши очі, я дозволила теплій воді огорнути тіло. Я завмерла. «Маріє, можна увійти?» – почувся її голос. Я, я у ванні», – ледь не виронила я. «Я знаю», – промовила вона, і в її інтонації чулася м'яка усмішка. Я квапливо опустилася глибше у воду, відчуваючи, як серце шалено калатає в грудях. Тетяна незворушно стояла біля дзеркала, поправляючи волосся, так ніби мене взагалі не існувало. Мені потрібне дзеркало. Не буду заважати. Перш ніж я встигла що-небудь сказати, Тетяна увійшла, закутана у білий халат, який злегка розпахнувся на грудях, відкриваючи вид на її бездоганну шкіру. Я намагалася відвести погляд, але кожен її рух здавався навмисно плавним, притягуючи увагу. «Ти поводишся так, ніби я тебе лякаю», – промовила вона нарешті, навіть не повернувшись в мою сторону. «Просто це незвично», – пробурмотіла я, намагаючись приховати хвилювання. Вона ледь помітно усміхнулася. «Я ж твоя сім'я, пам'ятаєш?» Ці слова прозвучали дивно. Зовсім не так, як повинні були б. Різко підвелася, хапаючи рушник. «Мені пора», – випалила я занадто швидко. В наступну мить наші погляди зустрілися через відображення в дзеркалі, і повітря між нами знову згустилося. Точно така ж напруга виникла в магазині, в той день у вітальні. Тетяна лише усміхнулася, продовжуючи дивитися мені в очі. Я вибігла з ванної, відчуваючи, як тремтять пальці. Але кожен її погляд, кинутий крадькома, не виходив з голови. Мені здавалося, що все виходить з-під контролю. Це ставало небезпечним, але десь всередині я розуміла, все тільки починається. Після тієї ночі у ванній я намагалася триматися подалі від Віри, уникати її присутності. Думки, однак, постійно поверталися до Віри. Я чула її кроки за дверима, як вона повільно рухалася по коридору.
А потім пролунав стук. Однак утекти від неї було неможливо. Ми жили під одним дахом, і кожен день був просякнутий цією прихованою напругою. Того вечора я сиділа у своїй кімнаті, намагаючись відволіктися за переглядом фільму. «Можна увійти?» Її голос звучав м'яко, майже невинно. «Так, заходь», – відповіла я після секундного замішання. Двері відчинилися, і Тетяна увійшла всередину. На ній був легкий шовковий халат, що облягав її тіло. Я насилу змусила себе відвести погляд. Щось трапилось? Я зображала байдужість, хоча помітила, як її халат злегка розійшовся при русі. Її волосся було злегка розпатлене, що додавало їй якогось особливого шарму. Не могла заснути, промовила вона, підходячи ближче з келихом вина в руках. Просто захотілося поговорити, промовила вона недбало, влаштовуючись на краєчку ліжка. Від неї віяло теплом, хоч між нами і залишався невеликий проміжок. Уникаєш мене цілий день, я судомно ковтнула. Мені просто є чим зайнятися. Про що? Запитала я, намагаючись здаватися спокійною. Вона глянула на мене з ледь помітною усмішкою, і серце зрадницьки йокнуло в грудях. «Про все, що цікавить», – відповіла вона, роблячи ковток вина. «Ти поводишся дивно останнім часом», – продовжила Тетяна, опускаючи келих. Вона фиркнула, явно не повіривши. «Чи ти просто побоїшся мене?» Я різко обернулася, маючи намір заперечити, але застигла. Її очі пильно дивилися на мене, ніби намагаючись прочитати думки. «Я не боюся тебе», – видавила я, але голос зрадницьки тремтів. Тетяна поставила келих на тумбочку, перш ніж встигла щось сказати, повільно нахилилася ближче. «Тоді чому ти тремтиш?» – прошепотіла вона так тихо, що я ледь розчула. Її дихання ковзнуло по моїй шкірі, викликаючи хвилю жару. Я закам'яніла, не в силах поворухнутися. Можливо, тому що ти відчуваєш те ж саме, що й я. Її слова повисли в повітрі, наче виклик. Я вчепилася пальцями в покривало. Можливо. Вона повільно провела пальцями по моєму зап'ястю. Ти маніпулюєш мною, прошепотіла я. Її губи торкнулася загадкова усмішка. Я стиснула зуби. Вона завмерла, але не відсунулася. Я зажмурилася, намагаючись ігнорувати це відчуття. Або, може, ти просто побоюєшся визнати, що тобі це приємно. Скажеш? Прошепотіла вона, піднімаючись. Однак перед тим, як піти, її губи злегка торкнулися мого вуха, змусивши мене затримати дихання. «Спокійної ночі, Марія», – промовила вона м'яко і вийшла, залишивши мене в повному сум'ятті.
Наступного ранку я прокинулася раніше звичайного. Тетяна все ще спала, її темні пасма розметалися по подушці. Я дивилася на неї, не розуміючи своїх почуттів. Я знала, що це неправильно. Але чому тоді все здавалося таким природним? Я обережно підвелася, намагаючись не потурбувати її. Але коли я виходила з кімнати, помітила, що куточки її губ ледь піднялися в легкій усмішці, ніби вона знала, що я знову опинюся поруч. Можливо, так воно і було. Я сподівалася, що зможу відсторонитися, що якщо буду поводитися, як ні в чому не бувало, все вляжеться само собою. Але Тетяна, здавалося, не збиралася залишати мене в спокої. Кожен її погляд, кожен випадковий дотик, наче перевіряли мене на міцність. Вона грала зі мною, але я не могла зрозуміти, це просто її характер чи щось більше. Той вечір застав нас вдома вдвох. Батько все ще перебував у відрядженні, і атмосфера в квартирі здавалася дивно напруженою, майже інтимною. «Вип'єш зі мною?» Я завагалася. «Просто думаю», – пробурмотіла я, намагаючись приховати занепокоєння. Вона вправно відкоркувала пляшку і розлила темно-рубінову рідину по двом келихам. Я намагалася триматися подалі, уникаючи зайвих зустрічей. Але Тетяна знайшла мене у вітальні. «Чому сидиш в темряві?» – запитала вона, підходячи до шафи, де дістала пляшку вина. «Не думаю, що потрібно». «Ну ж», – наполягала вона, простягаючи мені келих з ледь помітною усмішкою. Я взяла його, намагаючись не торкатися її пальців, але все одно відчула їх тепло. Ми пили мовчки, я нібито дивилася на фільмі, але її погляд буквально прожигав мене. «Що ти?» – вона придвинулася ближче. «Про це? Про нас». Моє дихання збилося. Немає ніякого нас. «Ти справді думаєш, що зможеш мене ігнорувати?» – раптово промовила вона. Я завмерла. Вона усміхнулася, а її пальці легко ковзнули по моєму зап'ястю. «Ти так впевнена?» Я не знала, що відповісти. Вона прибрала келих і повільно нахилилася до мене. Тишина в кімнаті порушувалася лише легким журчанням стікаючих крапель. І тут пролунав тихий стук у двері. «Я ж не кусаюсь, Маріє», – прошепотіла вона, майже торкаючись мого вуха. Я зажмурилася, відчуваючи, як зрадницьки реагує тіло. Вона придвинулася ще ближче. Її губи опинилися біля самого мого вуха. Її пальці легко ковзнули по моїй щоці. «Ти все ще тремтиш». Я більше не витримала. Досить. Тетяна завмерла на мить. Ми дивилися один одному в очі, а потім вона повільно відсторонилася.
Я усвідомлювала, що тут ще мить і все піде по-іншому. Але чи стане це краще? Не знаходячи відповіді, я сховалася у своїй спальні, намагаючись заспокоїти дрож. Однак мені. Добре, промовила вона рівним голосом, але в її очах промайнуло щось загадкове, чого я не змогла розшифрувати. Вона підвелася і покинула кімнату, залишивши мене з серцем, що билося як шалене. Вже увижалося, що повітря поважчало, а Тетяна зробилася загрозливою. Я вдавала, що все нормально, але кожного разу, коли наші погляди стикалися, всередині все починало вібрувати, ніби натягнута струна. День видався похмурим. Я розташувалася в залі, роблячи вигляд, що занурена в екран телевізора, хоча насправді просто уникала її. Раптом вона увійшла в приміщення, немов паря над підлогою. Назустріч з друзями, відповіла вона і повільно наблизилась. Її аромат досяг мене раніше, ніж вона схилилася наді мною. Як тобі мій образ? Я знала, що це виклик, але все одно підняла очі. На ній було облягаюче темне плаття з відкритою спиною, елегантні туфлі на високих підборах і мінімалістичні золоті аксесуари. «Куди прямуєш?» – запитала я, відриваючи погляд від екрану, хоча кожна частинка мого тіла відчувала її присутність. Вона усміхнулася. «Ти завжди така відверта». Нахилившись трохи ближче, вона додала. «Це мило». Тетяна усміхалася, її губи, пофарбовані в глибокий бордовий відтінок, здавалися досконалими. «Прекрасно», – видала я надто квапливо. Її дотик продовжував пекти шкіру навіть після того, як за нею зачинилися двері. Тетяна з'явилася глибокої ночі. Я застигла, коли її пальці злегка пройшлися по моєму плечу, ніби ненавмисно. «Не нудьгуй на самоті», – прошепотіла вона і зникла. Я вже знаходилася під ковдрою, коли почула, як вхідні двері безшумно відчинилися. Двері її спальні приотворені. «Марія», – вимовила вона ледь чутно. Я повільно обернулася. Не чекаючи запрошення, вона увійшла і опустилася на край постелі. «Я розмірковувала про тебе», – проговорила вона пошепки. Тетяна завмерла в проймі, притулившись до косяка. Її наряд з одного плеча, а волосся було злегка розпатлане, що додало їй якогось особливого шарму. Я нервово зглотнула.
Вона провела пальцями по краю покривала, не відводячи погляду. І ж теж думала про мене. Вірно? Я мовчала. Вона ледь нахилилася, і її дихання торкнулося моєї шкіри. «Якщо хочеш, щоб я пішла, скажи», – прошепотіла вона. Я промовчала, і вона залишилася. Вранці я прокинулася раніше звичайного. Тетяна все ще спала, її темні пасма розміталися по подушці. Я дивилася на неї, не розуміючи своїх почуттів. Я знала, що це неправильно. Але чому тоді все здавалося таким природнім? Можливо, так воно й було. Я обережно підвелася, намагаючись не потурбувати її. Але коли я виходила з кімнати, помітила, що куточки її губ трохи підняли в легкій усмішці, ніби вона знала, я знову опинюся поруч.